Не дуже щось цінне. О, то в мене є тут залізо. Йой, на що я дивився? І знову. Нестача дерева. Доведеться вже не знаю який раз іти за деревом. Так, третій. Добре. Я не знаю, який раз збрехав. Третій. О, у мене є палиці. Чудово. Так, тепер я можу усе зробити. Якраз вистачає. Я, звісно, міг зробити сокиру, щоб піти крафтити, але навіщо воно мені треба? Я просто зроблю залізну мотику, мотика. А піду собі робити городи. Так. Фух. Так, це потрібно зробити чим швидше. Так, робимо город, город, город. Ну, це не повинно в нас зайняти багато часу. Так, добренько, і все, город наш посаджено. Так, тепер залишає, ну, швидше. Так, все зроблено, тепер залишається все засадити. Оу, та єдина проблема, що тут зовсім немає води.